Вітаю нас на каналі. У нас сьогодні журавлина. Будемо робити неї з медом. Як ми робимо для себе і робимо невелику кількість для продажів. Заготовлену журавлину ми промиваємо, просушуємо і зберігаємо неї у морозильній камері. Коли нам потрібно, достаємо, вона розмерзається і от така вона гарна, стигла, гарна лісова журавлина. Дуже добре в зимовий період для зміцнення імунітету. І дуже багато вітамінів в неї і всього остального. Що ми робимо? Коли ми робили великими кількостями, ми неї робили на м'ясорубку. Зараз ми робимо, щоб вона була у нас постійно, можна сказати, свіжа і краще тоді. Взяли певну частину, блендером перебили неї один до одного з медом втікає наша журавлина, вимішали її в тару і зберігаємо в холодильнику. Перебиваємо нашу журавлину. Журавлину робимо пропорції один до одного. Так само ми робимо і брусницю високогірну карпатську. Є у нас невелика кількість, кого інтересує, також можна у нас замовити. І даємо сюди мед. Мед весняне різнотрав'я з ріпаком. Як же ж без його? Ось такий медок. Краще мед давати, щоб він був е, більш густіший, не розтоплений. Так як журавлина сама має кислинку, і вона його роз'їдає. Якщо дати ще сюди розтоплений мед зовсім, робиться одна юшка. Спочатку вимішуємо добре ложкою, а потім перемішуємо до однорідної маси міксером, щоб не було грудочок. Міксером, добре.
Так вона робиться однорідніше, менше грудочок. Ще раз повторюся, кожен може зробити, якщо придбати журавлину, то такий продукт кожен може зробити вдома. Це досить легко. І маємо ось таку тару. Щільненько закриваємо, щоб видаляємо всеньке повітря старатися. О. І в кінцевому результаті маємо ось такий продукт. І е, також ставимо помітку, що зберігати в холодильнику і дата, якого вона зроблена. Кого інтересує, замовляйте, журавлина свіженька є в наявності. Всім миру і добра. До побачення.